двадцятого січня добрі друзі Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького, вокальний гурт «Барви» Палацу творчості учнів Миколаєва під керівництвом Якова Дратмана запросили поціновувачів української пісні на концерт, присвячений Дню Соборності України. Колектив існує з дві тисячі дев'ятнадцятого року. Сьогодні в його репертуарі дев'яносто один твір. Талант кожного учасника гурту розкривається завдяки ретельно підібраним композиціям. Незабутню насолоду слухачам дарують як відомі, так і мало знані до цього часу твори.
Вихованців багато. Ну, кон- є концертний е, состав і ті, що займаються, багато їх. Багато виїхало за кордон, багато, дуже багато. Ну а зараз набираємо нових, вчимо їх.
Особливого шарму святковому концерту додавали джазові композиції. Вони стали неочікуваним, приємним сюрпризом для присутніх у залі гостей. Зі сльозами на очах слухачі насолоджувались ліричними та патріотичними творами, які сьогодні вже стали символами незламності українського духу, героїзму та звитяги захисників територіальної цілісності держави.
Весь репертуар е, пронизан любові. Ну, час такий, що потрібно підіймати дух людям. Сто процентів український репертуар, сто процентів, дев'яносто, ну, є на англійській мові, на італійській мові сьогодні ж звучало, і на основному українська мова. Даже те, що ми співали до війни російське, все перевели. Допомагають батьки, допомагають е, працівники дворца, е, от, в коледж культури ми звертались, нам перевели. От ця пісня про місто Миколаїв написала е, педагог української літератури коледжу.
Завершився концерт спільним виконанням пісні «Ой у лузі червона калина». Павло Москальов, Олексій Уманський. Події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.